Вітаю вас, друзі! Мене звати Світлана. Я являюся офіційним представником компанії BeEpic, яка виготовляє продукти клітинного харчування, такі як Елев вісім, такі як Accelerate, нічні капсули, білі та фіолетові, такі як Елев вісім в саше, питний Елев, Редженер для суглобів, чай колаген, куркума плюс гіалуронова кислота проти запалення суглобів для вільних рухів. Хто бажає, є в наявності. Не доводиться довго чекати, а тепер і довго чекати вам не доведеться, тому що я маю в Україні і вам пересилаю Нова пошта або Укрпошта. Якщо ви бажаєте зареєструватися та замовляти самостійно на сайті компанії BeEpic, також довго вже не потрібно чекати, десять-дванадцять днів і продукція у вас, кур'єр Нова пошта привезе вам додому. Для підтримки серцево-судинної системи Бікардіо – чудовий продукт для нормалізації тиску, проти тромбоутворення, для підтримки здоров'я серця, <clears throat> проти мігренів, головних болей. Ну, чудовий продукт, чудовий продукт, дуже концентрований, також в саше, тридцять пакетиків саше є в наявності. Я пересилаю всім бажаючим, хто бажає. Вся продукція чудової якості, такої, це ж бікардіо в таких ось саше. Його можна ділити як, ну, на половинку, половинку випити зранку, половинку випити вечором, або якщо вам організм потребує більшої, більшого дозування, то одне саше можна зранку випити, одне саше ввечері можна випити. Елев вісім приймається зранку, це зелена капсула. Вона приймається зранку, в складі дуже гарні компоненти. Вся група вітамінів В, вітамін С, вітамін Д, вітамін А, вітамін К, К один, да. Ось. Найвищі гриби, такі як рейші, кордіцепс, чага, шиїтаки, сублімовані овочі, фрукти, які також мають свої корисні властивості під собою. Ось все-все дуже чудове, особливо зараз, коли дуже багато таких вірусних захворювань, цей продукт просто не дає сильно затягнутися цим вірусним захворюванням. От я була захворіла і просто були легкі симптоми, там нежить декілька днів та і все. І все пройшло, а це все завдяки тому, що я приймаю Елев вісім і мені це подобається. Я рекомендую Елев вісім, я про ньому буду розказувати, тому що це найкращий продукт, який є тут в нас в Україні. І завдяки дистриб'юторам нам ми розказуємо про цей продукт, і хто ще не знає, то можете звернути на цей продукт увагу, так як вже є багато реальних відгуків від людей, які стають на ноги, поліпшують своє здоров'я завдяки продукції клітинного харчування. Ось.
Якщо ж є у вас проблеми з тиском, гіпертонія, а в складі тут міститься родіола рожева, тоді ці капсули можна розділити на декілька частин, на половинку, третинку, четвертинку. Таким чином ви не, не будете давати високе дозування для того, щоб не піднімався тиск, а все стабілізувалося. Або на допомогу брати ще бікардіо. Ось. Продукція чудової якості. Я просто вражена тим, що є в нас такий продукт, адже такого препарату, такого продукту ви в аптеці не купите абсолютно. Ось, хто бажає, є в наявності, звертайтеся, бажаєте зареєструватися без проблем, я надаю посилання, допомагаю вам зареєструватися або просто надаю кабінет у ваше користування і ви користуєтеся. Ось чудова продукція і чудова якість. Звертайтеся, якщо хтось бажає придбати. Не соромтеся, телефонуйте одразу напряму. Продукція дуже чудова, рекомендую з власного досвіду.